Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний автомобіль Peugeot триста вісім в дуже хорошій комплектації дві тисячі шістнадцятого року випуску з автоматичною ком-, коробкою передач і з дизельним двигуном. Ось, е, автомобіль у нас без підфарбувань. Е, вроді як маємо Full Led оптику, що дуже велика рідкість на тих машинах, прям дуже рідко попадається. Дуже прикольні та диски, та якраз хотів сказати, прикольні диски вісімнадцятого діаметру. Ось. Будете їздити і дуже класно тримати дорогу. Далі, по салону. Салон маємо ось такий прикольний, типу в стилі джі ті Line з боковими підтримками. Прям, ну, дуже зручний салон, насправді. Е, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Давайте її зразу заведемо. Так, по салону триста восьмий у нас як триста восьмий. Е, що бачимо зразу, електронний паркінг. Це теж досить, ну, не часто на них попадається, саме на дорестайлінгових моделях. Шкіряне мультикермо, ось таке маленьке прикольне датчики дощу світла. Е, оця приборка їхня розширена, вона цікавіше підсвічується. Е, що ще? Автомат Aisin, шестиступка, надійно, класно, безпроблемно. Двохзонний клімат-контроль. Е, мультимедіа, з, ясно, з блютусом, зі всім. Так само маємо навігацію. Єдиний мінус, що вона на російській мові, але можна під-, переключити на англійську та все, або прошити на українську. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки, а також камера заднього виду мала би бути вроді як з траєкторією. Ну ладно, камера є і на тому дякую, так, також це велика рідкість. Йдемо назад. Так, ззаду у нас, в принципі, ну що я можу сказати? Сказати, що дуже комфортно я не можу. Ну, я там трошки забагато відсунувся, треба, я би підсунувся трошки ближче вперед. В принципі, тут би місця хватало з головою. О, ну, типу, можна їздити. Можна їздити. Світло є, біле, що дуже прикольно. Ось. В принципі, ну, це міський клас, тому там сильно щось очікувати від нього ззаду не варто. Е, дітей посадити зможете, ізофікси є, крісла поставити і буде вогонь. Я так думаю. Йдемо в багажник. Ззаду бачимо ось таку гарну лед оптику, виглядає дуже прикольно. По багажнику. Багажник в них досить великий. Маємо кріплення під сіточку, сидіння складається звідси, шторка. Знизу у нас що? Нічого нема знизу. Компресор, аварійна зупинка. Ну, в принципі, стандартно. Ну, сильно щось цей. В них і так, ну, повноцінної запаски в них, якщо що, бути не може, в них може бути тільки докатка, і то, як бачите, не завжди. Е, так, цей автомобіль же є у нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Нагадаю, це дві тисячі шістнадцятий рік випуску, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, автоматична коробка передач, дизельний двигун. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз та не забувайте підписуватись на наш канал, де ми стараємося для вас знімати ось такі, е, відосики. Всім па-па!